Сезон шовковиці в Ізраїлі знову відкрито.
Ми традиційно приїхали їсти шовковцю в Агронен.
За вікном кінець квітня, і ми тут уже четвертий рік поспіль приїхали збирати і їсти шовковицю. Сьогодні людей було дуже мало насправді, і я думаю, що в найближчі тижні там буде просто бум. Зараз сезон тільки-тільки починається, і тут є отака от велика шовковиця, тут Пакистані називається, і звичайна собі чорна шовковиця. І та, і та вже солодка і смачна. Також зараз ростуть тут шесики, і можна поїсти полуницю. Полуниця також ще солодка. З минулого року ціни трохи виросли, тому вхід за дорослого 50 шекелів. Також зовсім скоро буде і багато ожини, зараз є трошки і пітангу. Локація в 20 кілометрах від Холону, у нас це Гедера, Агронен. Оплачуєте за вхід і їсте скільки вам хочеться, а також можна купити кувсаот, коробочки і назбирати з собою додому. Зараз поки було небагато ягід і не дозволяли, але сказали, за 2-3 тижні можна буде і взяти ще з собою. Це сімейне місце, сюди можна з дітьми, тут є для них гірки. Працюють вони в п'ятницю і суботу до 2 години дня, але перевіряйте на сайті, наприклад, минулого тижня вони не працювали.